Яка логіка оцих кадрових перестановок, анонсованих в уряді?
Ну, станом на вчорашню ніч і на сьогоднішній ранок так кажуть, що всі питання звільнень і призначень зняли з порядку денного на цей тиждень. Нібито вчора відбулася мала фракція «Слуг народу», на якій вони не дійшли згоди щодо призначень і звільнень. Як хтось там висловився, що одне звільнення тягне за собою дискусію щодо всіх решта. Ну, і, наприклад, вівторок-середа передбачалося, що будуть активно ці речі розглядатися в Верховній Раді. Наразі це все знято. Але з того, що обговорювалося, йшла мова про звільнення Кубракова, йшла мова про звільнення Верещук, Сольського, Оксена Лісового і Малюськи. І тут якраз є дуже цікаві нюанси, тому що якщо про Кубракова йшлося про те, що його треба звільняти, про повністю завалену усю роботу, зокрема по фортифікації, перепрошую, по безпеці наших станцій, електричних станцій, то якщо йдеться про Малюську, то кажуть, що він сам хотів звільнитися, бо дуже йому напряжно.
Угу.
А про Оксена Лісового, я думаю, тут є усім зрозуміло. І, чесно кажучи, його звільнення ми очікували після того, як виявився плагіат його кандидатської дисертації. Щодо Верещук іде розмова, що її хочуть звільнити, але вона дуже активно працює над тим, щоб цього звільнення не було. І от найменше якраз дискусії щодо Сольського тут не зрозуміло, що і як. Тенденція показує, що всі міністри, чиновники епохи Зеленського, кого в чомусь десь там звинувачують, їх дуже часто ведуть на звільнення і далі вони повністю уникають будь-якої відповідальності. Саме тому «Європейська солідарність» перше вимагає, щоб кожен міністр, який приходить на звільнення в Верховну Раду, приходив зі звітом обов'язковим і щоб був момент для можливості депутатам задавати запитання і отримувати відповіді. На жаль, вже багато років поспіль ми не чуємо звітів звільнених чиновників. Другий такий цікавий нюанс, що зазвичай кожного, кого звільняють, незалежно з яким скандалом, «Слуги народу» проводжають стоячи і гучними аплодисментами, і потім розказують, який хороший був міністр. Натомість звільняють і призначають, перепрошую, ще гірше з того всього, що було. Ну і третій момент, який я би хотіла наголосити, ж от бачу навіть заголовок «Ймовірні кадрові зміни в уряді». Підсумую, що шило на мило міняється і від перестановки доданків сума не зміниться. Тому що в цей уряд не йдуть люди, або їх навіть не беруть, які мають позицію, які мають досвід, які хочуть щось робити. В уряд ідуть і приймаються люди, які є тотально лояльними до Офісу президента і готові робити будь-який бздур, аби тільки виконати забаганки Офісу.
Пані Софія, а от ви назвали імовірних кандидатів на звільнення. А про призначення щось відомо? Тобто, якщо є вакансія, то мусить вона бути і закритою найближчим, принаймні, часом.
Наразі станом на вчорашній вечір пропозицій не було. І це так само є маразматично, тому що, зрештою, депутати, якщо мають за когось голосувати, мусять мати ці кандидатури, мусять вивчити документацію, мусимо проаналізувати, що і як. І хоч «Європейська солідарність» не голосує за призначення зеленої влади, але все-таки є процедура, є якісь мінімальні речі, які всі депутати мають опрацювати. І це черговий раз отаке відношення до депутатів показує загалом ситуацію з парламентаризмом в парламентсько-президентській республіці.
Пані Софія, може пролити нам світло, бо є певна низка депутатів, які свого часу написали, що я устал, я ухожу, бажання покинути. Є декілька депутатів, які, от дивлюся в списку НАБУ, є оголошені в розшук. А є депутати, від яких залежить глобальна економіка, політика, геополітика і нацбезпека. Після вчорашнього найважливішої події в галактиці, коли Мар'яна Безугла сказала, що передумала покидати «Слуг народу», ми не знаємо, що цій планеті далі чекати. Може, ви трошки знаєте?
Ой, ви знаєте, з безмозглими, бездумними, безумними депутатами, які не несуть ні за що відповідальність, але вважають, що вони найважливіші в світі, в нашій країні зараз тому і є отака от трагічна ситуація. А насправді, після того, коли пані Мар'яна заявила, ну, запропонувала законопроєкт, яким пропонувала вбивати військовослужбовців за непокору командиру, вона мала би бути викреслена взагалі з політичного життя, звільнена, відкликана. Ну, тобто вона не мала би бути частиною, зокрема, і оборонного комітету, і парламентського процесу. Натомість ми маємо таку от халепу. Але так, дійсно, ви праві, є велика частка депутатів, які подали заяви своїй фракції на вихід, на складання своїх повноважень, зокрема, це фракція «Слуг народу». Їм цього не дозволяють робити, зокрема тому, щоб тримати хоча б якусь монобільшість, якої вже насправді давно нема. Навіть найкритичніші моменти слуги спроможні зі своїх власних депутатів зібрати не більше 190 голосів, і тому дуже активно працюють з ОПЗЖ, яке розділилося зараз на дві групи, а так само з іншими групами і фракціями, які навдивовижу проявляють лояльність до найбільш ідіотичних рішень «Слуг народу», напевно, задля того, щоб проти них не порушували кримінальні справи або не створювали якихось незручностей їхнім родичам. Я вважаю, що великій часті депутатів треба дозволити скласти повноваження. Головне, щоб залишалося 226-230 депутатів для прийняття тих чи інших важливих рішень, зокрема, як продовження воєнного стану за потреби, як прийняття державного бюджету і, зрештою, тих, хто готовий працювати зараз на те, щоб Україна вистояла.
Пані Софія,